Так, ціни на яйця. Тернопіль по 6,20. Ось така молода курочка по 4, домашня ферма по 6,30, по 6,50, по 6,30, еліта по 7 гривень. Є домашнє по 5,50. Ось таке є по 7,20, еліта Косівщина, еліта Тернопіль 7, відбірне 7, Ясен Світ 6,80, Косівщина 6,50. Ось такий гулівер є по 7,50. Ясен Світ є по 6,80, еліта Крупець по 6,80, гулівер по 7,50 і молода курочка по 5,50. Ось такі перепілки по 50 гривень, гулівер 7,50, крупець еліта 6,80, домашня по 6,50 і ясен світ по 6,80. Ось така еліта 6,80, домашня ферма 6,30, крупець це 0 6,30. Ось такий гулівер по 7,50, молода курка 5,50, ферма 6,30, не сорт 5,80. Ось таке відбірне по 6,50, еліта 7, 6,30, 6,30.